Михайло Мудрик видав магію в матчі Челсі проти Вестгема. Футболіст показав достойний футбол, але, як то кажуть, трішки не вистачило. Привіт, друзі! Лондонське Челсі знову втрачає очки. Цього разу з Вестгемом, який був вкрай близький до перемоги, якби не скасований гол. Але направду і в Челсі подібне теж було. І той гол вигадав Михайло Мудрик. Вже до двадцять другої хвилини аристократи вели один нуль, і рахунок міг стати два нуль. Якби гол після цієї шикарної передачі Мудрика на Кая Гаверца однією передачею просто. Подивіться, як він розрізав цю оборону! Якби цей гол зарахували, рахунок вже був би два нуль. І Челсі мало би всі шанси на перемогу, але загалом ж аристократи знову виглядали дуже блідо. Вест Гем Мойеса розумів, що треба робити, а проти такого Челсі багато не потрібно, як мінімум вигравай стандартні положення і буде тобі щастя. А що Челсі? Там то голи скасовують через офсайди, то Кукурелья ігнорить Мудрика. Ні, серйозно, подивіться, як Кукурелья в цій ситуації, наприклад, просто Мішу заігнорив. Напевно, йому потрібно підстригтися, тому що волосся заважає. Направду, я то помічав і до цього іспанець ніби в тупу не бачить партнера по флангу, але це тепер помітили і фанати, які просто нереально сильно його освистують. Кукурелья пасом назад вбиває Мудрика. Гра Челсі, як завжди, нудна. Льюіс Холл кращий гравець, ніж Кукурелья. Він не хоче грати на Мудрика. Хлопці, ви помітили, що Кукурелья, коли отримує м'яч, не дивиться ліворуч, де знаходиться Мудрик, щоб віддати йому м'яч. Кукурелья зовсім не допомагає Мудрику. Куку продовжує ігнорувати забігання Мудрика, і це мене злить. Хтось може сказати Кукурельї, що йому дозволено передавати м'яч вперед Мудрику. Кукурелья зовсім не допомагає Мудрику, він не розвиває атаки. Кукурелья поводить себе так, наче Мудрика не існує. Він майже не дивиться вперед, завжди пасує вбік або назад. Згодні, друзі, ви з цими думками чи ні, пишіть свої коментарі, а я ж доб'ю невтішними цифрами від певних порталів. Михайло від WhoScored отримав оцінку шість і три, від SofaScore шість і сім. А за даними LiveScore, українця жодного удару по воротах за матч, жодної вдалої спроби дриблінгу. Поняття немає, як вони там що оцінюють. Згадайте хоча б той ривок Мудрика через півполя, коли він вирізав передачу на свого партнера, але той нічого не вигадав, крім того, щоб просто влупити м'яч в суперника. Да, Мудрик, Міша. Куди ти перейшов? Словом, крім Кукурельї, всьому Челсі треба налагоджувати командну гру, інакше в грі проти таких горішків, як Вест Гем, шансів буде дуже мало. Орієнтовно на сороковій хвилині я думав, що рознесу свій ноутбук через цього кінченого Кукурелью. За тайм три паси на Мудрика, при тому, що взаємодія двох флангових гравців – це те, що в дитячих секціях вчать, просто жах. Зайшов глянути у нас коменти, всі в один голос говорять про цього патлатого. Зайшов у твіттер Челсі, кожен другий комент: заберіть Кукурелью в Брайтон. Тобто цього не бачить тільки сліпий. Я впевнений, бачить це і Поттер. У зв'язку з цим у мене тільки один висновок. Поттер просто безхребетний тренер, який не може дати пі гравцю, який просто не зрозуміло, що робить на полі. Друзі, пишіть свої думки в коменти на рахунок гри Міші і в цілому На рахунок гри Челсі. А також робіть свої прогнози на матчі наших у Європі. Де робити прогнози, які без мене знаєте на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet і не будьте кукурельями. Дяка за перегляд, друзі. На зв'язочку. Гарного дня, па-па.